Обана, народ, всім здоров'я! В цьому відосі я перевірю п'ять, цілих п'ять лайфхаків з тіктока. Даремно не гаємо час і приступаємо до першого. І ось ми знаходимось в селі, де тварини, а саме овечки, ходять собі просто так. Видно, мабуть, вони втікли зі свого загону, і їх потрібно зібрати всіх назад. Бо ну не може бути такого, що вони самі просто так ходили. Ну і як ви вже, мабуть, зрозуміли, використовувати ми будемо далеко не самі традиційні методи. І так, давайте ж спочатку збудуємо невеличкий такий загончик. Виберемо собі тут територію, акуратно все облаштуємо. І як бачите, в руках я зараз не тримаю ніякого сіна, нічого такого, щоб якось привернути увагу тваринок. Ми будемо їх заганяти сюди, ну, м'яко кажучи, трішки іншим способом. От я дурак, та чого ж ви мені сразу не сказали, що то я не по стілю пішов. Зараз, секунду. І справляємося, і зараз буде все окей. Оп, все. Чуваки, отепер, отепер можна і грати. Робимо тут невеличке таке озерце, але це далеко не для того, щоб тваринки тут купалися і щоб їм тут було добре. Ну, ви, в принципі, бачите, що в мене ще і запальничка з собою є. Пробуємо. Так, так. Ні, щось... А, чуваки, дощ іде. Видно. Ага, ну зараз дощ вимкну і спробуємо ще раз. Бубль два. Блін. Розумієте, проблема цього лайфхаку в тому, що поблизу не повинно бути ніяких інших водойм, та ще й не повинен йти дощ. Та ще й, блін, попасти треба по ній. Ну що ж це таке робиться? Ну, в принципі, як я вже вам і говорив, поряд не повинно бути інших водойм, тому що lifehack не спрацює. Дивіться, хоп, оп, а цей раз у нас вийшло. Окей. І все ж таки я вирішив перепровірити цей lifehack, але десь далеко в горах, де немає інших водойм. І давайте ж перевіримо, як працює штучний інтелект. По ідеї, як цей lifehack має працювати. Тобто є тварина, ви її підпалюєте, і неї штучний інтелект повинен шукати воду десь поряд для того, щоб е, загаситись. Але, ну, як самі це зараз бачите, не завжди це нормально працює. От бачите, вона наче біжить в сторону водойми, але щось різко пропадає якесь це бажання. Не знаю, чому так відбувається, але бачите, lifehack працює, але, ой, блін, іноді таке відбувається. Тому, чуваки, чесно, краще робити це традиційним методом. Це повна хрінь. По-перше, тварини, яких ви заганяєте, мають бути прямо поряд біля вашого забору. А ви зазвичай оцей от загончик будуєте десь біля свого будинку. А тварин потрібно ввести десь здалеку. Тому цей lifehack, він попросту безкорисний. А наступний наш lifehack не зовсім про якусь корисність чи там ефективність, а більше про декоративність. Саме зараз я спробую збудувати акваріум для рибок. Так-так, вам не почулось, в Майнкрафті, як виявилось, хоча, знаєте, я ще цього не знаю, я зараз це сам перевірю, в Майнкрафті можна створити акваріум для рибок.
І виглядає, в принципі, досить прикольно, але все ж таки в мене є деякі сумніви з приводу цього, вдруг це якийсь мод, чи ще якась фігня, скрипти і так далі. Тому давайте все ж таки перевіримо, тому що, ну, як ви самі розумієте, лайфхаки і ці всі інші приколи, вони часто, точніше, автори цих лайфхаків часто вам показують це все вже з якимось модами, і воно попросту вже не працює на звичайному ванільному Майнкрафті. І так, для цього нам знадобиться сундучок, дерев'яні люки, відро з водою, скло, яйце для призову тропічної риби, ну а також як додатковий декор можна використовувати рамку з підсвіткою. І так, підлазимо під скло. Оп! Чуваки! А дійсно то працює! І здається, ну, в принципі, рибі нормально, вона там ніяк себе дискомфортно не відчуває. Оце дійсно єдине, що я боявся, я зараз заспавню цю рибьоху, а вона просто якби в текстурах в цьому склі застряне і почне отримувати якийсь дамаг. Але, як бачите, нічого не відбувається, вона собі рухається, вона себе відчуває, мабуть, дуже щасливою. Ну, дивіться, lifehack дійсно працює і, в принципі, ви можете щось подібне збудувати у себе в будинку для його декорації. Як бачите, в цьому яйці призову може заспавнитися рандомна рибьошка. Може якась маленька, може трішки більша. І якщо вам попадеться така от маленька, воно буде трішки дивнувато виглядати. Оп, а це, а це, здається, я даремно зробив тільки що. До речі, я також я помітив прикол, що можна ще призвати аксолотля. І таким же чином його помістити в акваріум. Так, він трішки з нього буде торчати. Але, в принципі, ви його в хаті можете таким от чином зберігати. Не в якомусь десь озері, а прямо вдома. І це буде виглядати досить прикольно. Ще таку от рамочку з підсвіткою, і буде прикольно. Ну, в принципі, отак це буде виглядати ввечері. Я думаю, що штука прикольна, і десь то вже можна цей лайфхачок використати. Тут, до речі, для вас невеличкий бонус, так як, в принципі, з, можна ж на один блок призвати не тільки одну рибу, а, ну, як би так, знаєте, прибавити їм компашки, додати трішки більше, щоб їм там було веселіше, щоб їм там було... Ой, соран, трошки переборщив. А, буває, але подивіться, наскільки це прикольно виглядає. Да, якась дурістика, так сразу і не скажеш, що це тут риба водиться. Ой. Що? Воу! Воу! Що це? Йо, пересете, треба спасати їх. Що ж, що я наробив? Так, ну що ж, наступний lifehack, і чесно, в цей, ну, із цього всього списку, в цей я вірю менше всього, тому що виглядає максимально як якась підробка, максимально виглядає як якийсь мод, але, блін, все ж таки, я ж, блін, уже, уже лажанув, та що ж таке?
Але все ж таки я ж не можу знати все про Майнкрафт, і, можливо, все-таки е, розробники іноді додають отакі от цікаві пасхалки. Е, Коротко про те, що тут зараз відбувається. Я будую отакі от рельси, які роз'їжджаються в різні сторони. Ставлю стійки для броні. А, а тут уже трошки получається лажа. На відосі ви можете помітити, що у цій стійки для броні у неї ще є руки, а в цій чогось нема. Хм. Невже це якийсь мод? Як це взагалі відбувається? Йолки-палки, нас знову надурить хочуть. Але, як виявилось, я почитав в коментарях, що це якби є така от пасхалочка в Bedrock Edition. Я не знаю, чи це є насправді так, тому що Bedrock Edition у мене нема. Джаву я все ж таки вважаю самою канонічною і буду і далі продовжувати на ній грати. Тому, якщо ви знаєте, що дійсно в Bedrock Edition можна зробити таку от прикольну штуку, то пишіть в коментарях, так як я перевірити все ж таки цього не зможу. Ну а ми переходимо до наступного лайфхака. В цьому лайфхаці нам обіцяють, що ми можемо здивувати своїх друзів тим, що наш будинок сам по собі відбудовується. А саме, якщо зламати якісь блоки, поробити дірки в стінах, вони самі по собі заклеються, забудуються. Ну блін, йопта, це якась магія прямо. Але давайте все ж таки спробуємо повторити цей от, я вам так скажу, досить нескладний механізм і перевіримо, чи дійсно це працює, чи дійсно є якась ефективність в цьому і користь. Тому що на відосі вам можуть показати одне, показати якось швидко, як воно працює, а воно, наприклад, на дальній дистанції просто ламається і перестає работати. Работати, сказав. Працювати, йолки-палки. Окей, повторюємо такий от механізм. Ну, в моєму випадку я просто поставив п'ять поршнів. Треба з однієї сторони налити воду для того, щоб вона стікала, якби отак от, а з протилежної сторони розлити лаву. Вуаля, і у нас виходить кругляк. Ну, як розумієте, з іншого матеріалу у нас не вийде зробити стіну. Тобто в вашому будинку має бути саме стіна з кругляка. Нічого іншого ви зробити не можете. В принципі, я не вважаю, що кругляк — це такий самий красивий декоративний блок для того, щоб з нього робити стіни в вашому будинку. Але все ж таки ми тут не за якусь красу, а більше йдемо за функціональність топити, тому давайте будувати далі. Нам треба до наших оцих поршней провести повторювачі без затримок. Вони саме тут будуть використовуватись для того, щоб просто не змикалися е, підключення, щоб вони йшли окремо до кожного пістона. Десь в іншому місці повторюємо отаку от е, бібікалку, не знаю, інакше я її не можу назвати. Так, також під'єднуємо до неї повторювач для того, щоб воно не так швидко моргало, щоб нас не стошніло від оцих от моргань, мелькання і так далі. Ну, блін, укачать можеш просто-напросто. Це ж небезпечно, йолки-палки. Як бачите, дерев'яну підлогу в вашому будинку прийдеться відмінити, тому що вона просто-напросто загориться в такому випадку. Ох, щось мені вже це не подобається, якщо чесно. Так, ну що ж, підключаємо. Ну, як бачите, в принципі, система працює, але, блін, а на яку ж висоту воно зараз цю стіну зробить? Ну, ж, я так розумію, нескінченно зараз буде просто його піднімати. Хоча ні, висота все ж таки кінченна, тобто у наших поршней є якби оцей от ресурс, вище якого вони просто не можуть стрибнути, і отака от висота в нас виходить. Ну, в принципі, знаєте, не так швидко, як на відосі, але, в принципі, стіна дійсно забудовується сама по собі. В принципі, якщо ви будете такий будинок з такими високими стінами та ще й з кругляка будувати, для вас цей lifehack буде досить корисним, але, ну, не знаю. Хоча, знаєте, в мене з'явилась невеличка ідея, як це можна адаптувати. Дивіться, нам же ж не обов'язково будувати цей механізм прямо під нашою підлогою. Ми можемо його збудувати десь далеко під землею. Дивіться, ну але ви маєте на увазі, що весь отей механізм, який знизу, всі оті поршні, лава і вода, воно це все буде під землею. От просто робимо е, отаку от невеличку перевірку. І дивіться, дійсно. І що я б ще хотів би додати, що, ну не знаю, мені якось здається, що коли ви ламаєте блоки на, верх, на верхніх рівнях, вони якось швидше відновлюються. Дивіться, якось досить швидко забудовується все новими блоками. Тому, в принципі, якщо ви оцей от механізм заникаєте десь під землею, в принципі, доволі непоганий lifehack. Так ще й плюс можна буде зробити нормальну дерев'яну підлогу і так далі. І не боятися, що воно все згорить із-за цієї лави. Тому в такому випадку, якщо робити так, як я, як я його якби зарекрейтив, в принципі, варіант непоганий. Звісно ж, якщо ви захочете цим якось заморачуватись. Ну, знаєте, цей lifehack я навіть не знаю, як прокоментувати. Він здається таким, знаєте, максимально логічним, але виглядає як якась подстава. Ну, от чесно. Якщо вам ліньки будувати будинок, ви робите із саджанців от таку от формочку. Ну, от, як би бачите, форма будинку, тобто ви якби залишаєте простір для входу, для дверей. Починаєте якби... Ага. Ну, тобто... Обосрався. Хоча ні, знаєте. Я вам зараз покажу, як воно в лайфхаці, як воно в цьому відосі виглядало. І просто порівняйте з тим, що зараз у мене на екрані відбувається. Так, на відосі ви можете побачити, що там, ну, просто натуральна подстава. Ну, це такого просто не може бути. Все настільки так ідеально рівно виросло. Ух, йолки-палки, дивіться, потолки, все зроблено. В моїй же ситуації, дивіться, все треба окремо, якби так от вирощувати, а воно, але воно, в принципі, впритул, коли знаходяться саджанці, вони виростають, і дерева ніби якби склеюються. І, в принципі, картина стає схожою, чимось воно подібне до того, що ми побачили в лайфхаці, лайфхаці. Звісно, звісно, виглядає як підстава, але в даному випадку, в принципі, у мене вже з'являється ідея, як можна це використати. Подивіться, у нас така от куча мала тут вийшла. Так, треба буде ще тут трішки. Дивіться, у нас уже там сусіди завелися в нашій цій гіга-хрущовці. Е, окей, дивіться, просто зачищаємо листя. Так, звичайно, ми вже lifehack, як ви зрозуміли, він не працює, але його можна використати з іншої сторони, використати так, як воно дійсно працює в Майнкрафті. І дивіться, стіни є, потолок якийсь у вас тут є, так, трішки дах капає, але ну що поробиш, дощ іде, протікає скрізь просто. Зі сторони виглядає отак от е, досить цікаво, як, знаєте, такий гігантський здоровий кущ. І дійсно, якщо всередині все гарно облаштувати, то вийде досить такий, знаєте, уютненький будиночок. В принципі, цей lifehack підійде для тих людей, у яких просто якась криза ідеї. Для тих людей, які проходять Майнкрафт уже в сотий раз і якось ліньки знову будувати типовий квадратний будинок і хочеться щось уже нове. Ну а так як дерева в Майнкрафті ростуть більш-менш рандомно, тому у вас кожного разу буде виходити щось інше. І вже навколо цієї, можна так сказати, природньої генерації ви можете вибудовувати свій дизайн-проект, назвемо його так. Ви можете собі зробити другий поверх, якось там прокласти, зробити все ліанами і, знаєте, зробити навіть отаку от безпалівну базу. Особливо, якщо ви будете будувати таку штуку десь в лісі, серед дерев. Тому, в принципі, lifehack повна фігня. Ну, в принципі, те, що ви бачили в тіктоці. А так, цю ідею можна наполовину використати, зробити реально собі круту отаку от базу. Можливо, не основний будинок, але отаку от базу для подорожей, таку дачку досить цікаво можна зробити. Тим паче, що за допомогою дерев ви можете зробити будь-яку форму, не обов'язково робити саме квадратну. Ну, а також ви можете е, зверху ще насадити дерев і зробити прямо таку реально п'ятиповерхову хрущовку, навіть і таке. Тому, друзі, всім дякую за перегляд. Надіюсь, ви зробили для себе висновки. Не все те, що вам показують, є правдою. TikTok перенасичений подібними відосами. Але навіть із такої купи лайна можна для себе знайти дійсно цікаву пораду. А моєю місією буде перевірка всього цього спеціально для вас. Я вже готую для вас другу частину, де ми і зустрінемось. Всім ще раз дякую за перегляд. Пока.